Кілька тижнів тому вони приходили до міського голови просити, аби торгівлю на вулиці Шевченка не забороняли. Тоді Володимир Хомко дав одну ідею, яка б дозволила людям працювати. Сьогодні хоче почути, чи пристали на неї.
Слухаю вас.
Люди запевняють, що таки готові взяти організацію вуличної торгівлі на себе.
Створили громадську організацію? Так. Створили. Готові взяти на себе зобов'язання наводити порядок в цій вулиці? Так. Все, щоб на вас ніхто не наживався. Ніхто.
Підприємці з вулиці Шевченка, які до нового року за право торгувати платили фірмі «Моріон», кажуть, що із ста двадцяти п'яти чоловік до лав новоствореної організації вступили вже сто дев'ятеро і невдовзі до них приєднаються ще десятеро людей. Організацію свою вони назвали «Ярмарок Плюс».
Ми ще створимо додатково ще тринадцять робочих місць. Це сторожа, це прибиральниці, це охорона, це бухгалтер, це юрист, це голова і замісники.
Міського голову це влаштовує, і він готовий лобіювати перед виконкомом питання про надання дозволу на проведення щоденних ярмарків саме цій організації. Однак Володимир Хомко має і застереження.
Мені, наприклад, доповіли, що там торгують контрафактним алкоголем. То зразу попереджаю, я визвав на вісім сорок п'ять начальника міліції, він отримає завдання, що ніякої контрабанди, ніякого там пальону, нічого не повинно бути.
І все ніби нічого, але після зустрічі із членами цієї організації до зали заходять їхні конкуренти. Вони заявляють, що теж тривалий час займаються торгівлею на вулиці Шевченка, тож і вони мають право отримати вулицю для організації ярмарків.
Ми, коли почули, що наш мер города сказав, що можна самоорганізуватися, ми почали теж шукати шлях для самоорганізації по його вказівці. Все, що ми знайшли, це безпосередньо профсоюзну організацію, яка существує з дві тисячі одинадцятого року, профспілкова організація «Ярмарок», яка дієва є на віщовому ринку, на ринку «Динамо».
Члени обох організацій обмінялися перед журналістами звинуваченнями у нечесному веденні справ, але остаточну крапку у тому, хто відповідатиме за торгівлю на вулиці, поставив таки міський голова.
Я сказав, що дам тому, де буде більшість людей.
Тепер справа за Рівненським міськвиконкомом. На найближчому засіданні його члени розглянуть всі пропозиції і вирішать, чи дозволяти продовжувати щоденні ярмарки на вулиці Шевченка. Якщо ця ситуація таки дійде до логічного завершення і виконком пристане на ідею міського голови, то вулицю Шевченка для потреб торговців віддадуть спочатку на три місяці, а вже через місяць Володимир Хомко з фахівцями, ну і обіцяють взяти журналістів, приїдуть подивитися, чи змінилось тут щось на краще. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».